Розділ 8. Легій бачить у видінні дерево життя. Він куштує його плід і бажає, щоб його сім'я зробила те саме. Він бачить жезл із заліза, тісну і вузьку дорогу й імлу темряви, що огортає людей. Сарія, Нефій і Сам куштують плід, а Ламан і Лемуїл відмовляються. Близько з 600 до 592 років до Різдва Христового.
І сталося, що ми зібрали всіляке насіння всіх сортів і всіх сортів зернових, і всіх сортів насіння плодових. І сталося, що коли мій батько перебував у пустині, він звернувся до нас, кажучи: «Знайте, снився мені сон, або іншими словами, я мав видіння. І ось, через те побачене, я можу радіти у Господі за Нефія, а також за Сама. Бо я маю підстави вважати, що вони, а також багато хто з їхнього сімені будуть врятовані. Але знайте, Ламане і Лемуїле, я дуже боюся за вас, бо знайте, здається мені, що я бачив уві сні темну і жахливу пустиню. І сталося, що я побачив чоловіка, одягненого у білі шати, і він підійшов і став переді мною. І сталося, що він говорив до мене і наказав мені йти за ним. І сталося, що пішовши за ним, я побачив, що знаходжуся на темній і жахливій спустошеній землі. І мандруючи тривалий час у темряві, я почав молитися Господові, щоб він помилував мене за багатьма своїми лагідними милостями. І сталося, що, помолившись Господу, я побачив велике і просторе поле. І сталося, що я побачив дерево, плід якого був жаданий і міг зробити будь-кого щасливим. І сталося, що я підійшов і скуштував цей плід, і я зрозумів, що він солодший за все, що я коли-небудь куштував. Так, і я побачив, що плід цей біліший за все біле, що я коли-небудь бачив. І коли я скуштував цей плід, моя душа сповнилася надзвичайно великою радістю. Отже, я захотів, щоб моя сім'я теж скуштувала його, бо я знав, що він є бажаніший за всі інші плоди. І коли я подивився навколо себе, щоб, можливо, знайти свою сім'ю теж, я побачив ріку води, і вона текла і була поруч з цим деревом, з якого я куштував плід. І я подивився, щоб зрозуміти, звідки вона витікає, і я побачив неподалік її витік, і біля того витоку я побачив вашу матір, Сарію, і Сама, і Нефія, і вони стояли, немов би не знали, куди їм іти.
І сталося, що я поманив їх, і я також сказав їм гучним голосом, щоб вони підійшли до мене і скуштували цей плід, який був бажаніший за всі інші плоди. І сталося, що вони підійшли до мене і теж скуштували цей плід. І сталося, що я хотів, щоб Ламан і Лемуїл теж підійшли і скуштували цей плід. Отже, я звів очі свої до витоку ріки, щоб, може, побачити їх. І сталося, що я побачив їх, але вони відмовилися підійти до мене і скуштувати плід. І я побачив жезл із заліза, і він простягався вздовж берега ріки і вів до дерева, біля якого я стояв. І ще я побачив тісну і вузьку дорогу, яка пролягала вздовж того жезла з заліза до самого дерева, біля якого я стояв. І він також вів повз витік того джерела до поля, великого і просторого, як світ. І я побачив незліченні натовпи людей, багато хто з них проштовхувався наперед, щоб досягти дороги, яка вела до дерева, де я стояв. І сталося, що вони вийшли наперед і почали йти дорогою, яка вела до дерева. І сталося так, що постала імла темряви, так, саме надзвичайно велика імла темряви. І тоді ті, хто почав іти цією дорогою, загубили її і, заблукавши, зникли. І сталося, що я побачив інших, які проштовхувались, і вони вийшли наперед і ухопилися за кінець жезла з заліза. І вони пробиралися крізь імлу темряви, тримаючись за жезл з заліза, доки не вийшли з неї і не скуштували плід цього дерева. І після того, як вони скуштували плід цього дерева, вони почали озиратися довкола, наче їм було соромно. І я також роззирнувся навкруги і побачив на протилежному березі ріки води велику і простору будівлю, і вона стояла мовби в повітрі, високо над землею. І було в ній повно людей, старих і молодих, чоловіків і жінок. І були вони вдягнені надзвичайно красиво, і вони насміхалися і показували пальцями на тих, хто підійшов і куштував плід цього дерева. І після того, як вони скуштували цей плід, їм стало соромно перед тими, хто насміхався з них, і вони відступилися на заборонені дороги і зникли. І тут я, Нефій, не переказую всі слова мого батька. Але, якщо писати стисло, ось він побачив ще багато людей, які проштовхувались наперед, і вони підійшли і вхопилися за кінець жезла з заліза. І вони просувалися вперед, весь час міцно тримаючись за жезл з заліза, доки не підійшли до дерева і впали і скуштували його плід. І він також побачив ще безліч людей, які йшли навпомацки до тієї великої і просторої будівлі. І сталося так, що багато хто потонув у пучині цієї ріки, і багато хто зник з його очей, блукаючи невідомими шляхами.
Але й було багато людей, які увійшли до тієї незвичайної будівлі. І, увійшовши до тієї будівлі, вони показували пальцем презирства на мене і також на тих, хто куштував цей плід. Але ми не зважали на них. Ось слова мого батька. Бо всі ті, хто зважав на них, відступилися. Але ні Ламан, ні Лемуїл не скуштували цей плід, сказав мій батько. І сталося, що після того, як мій батько детально розповів про свій сон або видіння, а розповів він багато, він сказав нам, що бачене у видінні змусило його дуже стривожитися за Ламана і Лемуїла. Зокрема, він боявся, що вони будуть знехтувані Господом. І він умовляв їх тоді від повноти почуттів люблячого батька прислухатися до його слів. І тоді, може, Господь буде милостивим до них і не вижене їх геть. Так, мій батько дійсно проповідував їм. І після того, як він проповідував їм, а також пророкував їм багато чого, він благав їх виконувати заповіді Господа, і цим він завершив розмову з ними.